Вирішив перевірити один сайт, де ми можемо отримати скіни, але для цього потрібно придбати преміум, який коштує 131 гривню на місяць. Ви можете ознайомитися з його перевагами, а я озвучу лише три пункти, які мене цікавлять. Перший – це дроп скінів. Отже, під час виконання завдання вам може дропнутися певний дроп. Друге, ви зможете збирати монети за виконані завдання та змогу відкрити кейси. Третій бонус – це змога брати участь в розіграші скіна, який знаходиться в нас ліворуч. З іншого боку, можуть брати участь люди без преміум аккаунта, тобто безкоштовно. Перейшовши на список переможців, ви зможете побачити, що там не в усіх є преміум аккаунт, отже шанс отримати безкоштовний скін у вас є. Тобто вам потрібно буде перейти на кожного учасника, там буде показано, чи є в нього преміум, чи немає. Перейдімо до завдань. За їх виконання можна отримати монету бронзова, срібна та золота. Тобто у нас є різноманітні завдання. Ось, наприклад, я виконав перше завдання, я зміг би отримати бронзову монету. Далі срібна монета і далі вже золота. І я буду збирати лише золоті монети, щоб відкрити самий дорогий кейс. Тут їх два типу золотих, звичайний і чемпіонський. Також за виконання завдань вам будуть накопичуватися ось ці токени. Для чого вони потрібні? Якщо у вас є місія, наприклад, ось в мене вбивство в голову за допомогою Desert Eagle. Якщо, наприклад, ви не можете виконати це завдання, тому що воно для вас надто важке, ви натискаєте ось «Замінити місію», і місія у вас змінюється на іншу, але рандомно. Тобто ви не зможете обрати місію, яку вам хочеться, або будете поки листати рандомно, поки у вас є наявності токени, та змінювати собі місію, поки не знайдете ту, яка вам найбільше сподобається. Чи буде окуп чи ні, дізнаєтеся в кінці відео. Виявляється, що сума не 131 гривня, тому що 131 гривня – це якщо ми беремо на 12 місяців. А так коштує 169 гривень. Ну що ж, доведеться брати такий варіант. І ось ми отримали наш преміум, за який я заплатив 179 гривень, тому що була певна комісія, і ми заплатили на 10 гривень більше, ніж це вказано в самій покупці преміум аккаунта. Тобто не 169 вийшло, а плюс комісія 179 гривень, щоб ви розуміли, яка вас ціна буде очікувати в подальшому. Деякі завдання я вже був виконав, коли ще не купляв собі преміум аккаунт, тому вже я можу забрати свої монетки, і ось як це виглядає. Місія виконана через 6 днів, навіть 7, ви зможете знову приступити до виконання завдань. Також знову зміг зібрати монетку. А далі буду зараз працювати над тим, щоб виконати всі завдання та зібрати всі монетки цього тижня. Нарешті все ж таки випав мені один єдиний дроп на цьому сайті під час того, як я виконував місії для того, щоб назбирати монетки. Отже, давайте зберемо нашу нагороду, і в нас вже на балансі має бути 10 монет. Тобто в мене залишається ще одне завдання, яке я виконую, після чого я зможу отримати... Так, а чи зможу я його вивести в Steam?
Давайте перевіримо. Отже, я виконую, да, через 3 дні, у мене потім відновлюється. А, не через 3 дні, дивлячись, коли я його завершив, деякі через 6 днів. Ой, коротше, це у мене прям як завершиться, то в мене буде 10 монет. Після чого ми відкриємо. Пройдемо ще 5 завдань, у нас буде 15 монет, і ми зможемо вже відкрити кейс, який коштує... Де у нас цей кейс, який коштує 15 монет, і подивимося, чи ми отримаємо окуп, чи не отримаємо. Ну що ж, любі друзі, ось настав цей день, коли ми можемо відкрити кейс та зрозуміти, чи ми окупимо чи ні. Для початку я відкрию ось такий кейсик. Тут все або нічого випадає, зрозуміло, що тут дешман. Випадає нам дуже дешевий 5-7. І переходимо до нашого чемпіонського за 15 монет. Що ж, давайте подивимося, що нам випаде, а поки поставте нам лайк на це відео. Да, якось слабувато. Ну, давайте глянемо, скільки вона коштує. Заодно перевіримо, чи ми пішли в плюс, чи ми в мінус. Обмін вже прийшов. Я думаю, першим буде у нас 5-7, а ні, відразу Авік прийшов першим. Відповісти на пропозицію та забираємо АВП Лапа. Ну і її ціна на маркетплейсі 85 гривень. Так, ми пішли в мінус, тому що ми отримали 5-7, а також дігл, який коштує 18 гривень. Грубо кажучи, округлимо, хай це буде 20 гривень, плюс Авік, ми отримали 115 гривень, що дуже і дуже мало. Забираємо наш 5-7. Наш преміум коштував нам 179 гривень. Загально ми отримали плюс дігл, і ці два скіни ми отримали 125 гривень. Це не окуп. Також нам більше не випадав ніякий дроп з сайту, хоча навіть були дні, коли був X2 по дропу, тому користуватися даним сайтом чи ні, вибір за вами. А на цьому все. Дякую за перегляд.